Чесно кажучи, на мою думку, є немало крутих ігрових новин, але, на мою думку, найбільш цікаві новини — це по Stalker 2. Адже, як ви вже напевно знаєте, русня зливає інформацію по Stalker 2 та шантажує розробників Stalker 2, і мені це зовсім не подобається. І в цьому відео ми постараємося розібратися, в чому ж справа. Але перед початком цього відео хочу сказати, що ви супер, які круті. Останнє відео на каналі просто бомбезно стрельнуло, і мені це дуже сильно подобається. Саме тому, якщо це усе буде продовжуватись саме так, на каналі буде досить цікавий розіграш. Тому залишайтеся. Ну що ж, ви на каналі Need to Play, ну а ми поїхали. Ну що ж, на болотах реально шантажують розробників Stalker 2, адже по-іншому вони й не можуть. Але ж в чому причина і що вони хочуть, зараз розберемось. Ну що ж, переходимо одразу до конкретики. Один з болотнявих пабліків во ВКонтакті опублікував досить цікавий пост. Якщо що, то сам паблік має назву «Вестник того самого сталкера». Якщо більш конкретно говорити про сам пост, то ті, хто опублікували це, виразили своє фе стосовно обмежень для Росії. А також в цьому пості є погрози в сторону розробників Stalker 2. Цим самим цей паблік дав зрозуміти, як вони не цінують серію ігор Stalker та як їм начхати на саму гру. Але про це ми поговоримо трохи пізніше. Що стосовно самого посту та погроз, то тут русня почала зливати скріншоти з гри та в цілому деталі нового Stalker 2. Окрім цього, вони говорять, що володіють великою кількістю контенту по самій грі та можуть злити навіть сюжет. Самі злиті скріншоти та подробиці я показувати, звісно ж, не буду, адже це не повага до розробника. Якщо більш конкретно про те, чим володіють ці недохацькери, то вони самі пишуть, що в їх руках велика кількість матеріалів по Stalker 2, включаючи повноцінний сюжет, опис катсцен, різноманітні концепт-арти, глобальні карти і багато чого іншого. Об'єм вкраденого контенту вимірюється десятками гігабайт. Здавалось би, болотняві зробили таку шуміху, і це все заради ось таких вимог. Перше, одуматись, переосмислити своє відношення до гравців з Білорусі та з Росії, вибачитись за негідне відношення до звичайних гравців з інших країн. <laughs> Друге, пропонуємо розбанити профіль NF Star в вашому офіційному Діскорді. Ви забанили мене ні за що. Через це довелось припинити стримуватись. І третє, окремим питанням іде повернення рулокалізації. <laughs> Фанати її чекають від вашої офіційної компанії. Не потрібно через політику псувати людям гру.
І це просто жалюгідно. Тільки на болотах можуть шантажувати цілу компанію задля того, щоб розбанили якогось чувака в Діскорді. Це просто я не можу. А ось що стосовно повернення ру-локалізації, то тут на болотах знову хочуть нам сказати, що ігри вне політики. Хоча саме цим шантажом вони доводять, що ігри — це завжди політика і немає ніяких простих ігроків. Адже ось що ці прості гравці зробили, просто вкрали велику кількість інформації та шантажують розробників. Думаю, мораль зрозуміла. І так, я зовсім не здивований, що русня робить ось такі приколи. Але, чесно кажучи, розробники відреагували на ось такі приколи русні. І так, розробники Stalker 2 відреагували на цей жалюгідний шантаж. Якщо що, то сама реакція у вас на екранах, ну а я зацитую. Нещодавно обліковий запис програми для спільної роботи із зображеннями одного з співробітників компанії був зламаний. Відповідальність за це взяла на себе спільнота із російської соцмережі. Отримані дані збираються використовувати для шантажу і залякувань. І це далеко не перша спроба зламу і зливів наших даних, в тому числі особистих. Вже понад рік нас постійно атакують шантаж, агресія, злами, шкода для гравців і фанатів та спроби негативно повпливати на розробку та компанію загалом. Це те, що ми бачимо. Ми, українська компанія, і як і більшість українців, також побачили за останній час безліч багато страшних речей. Наші зруйновані будинки, понівечені долі та смерті наших близьких. Залякати подібними діями нас не вийде, шантажувати теж. Наша принципова позиція щодо підтримки України незмінна. Ми будемо і надалі робити все, що у наших силах для рідної країни. І це не зміниться й в майбутньому, не дивлячись на спроби нас зламати. Бо коли віриш у щось та кохаєш усім серцем, повинен захищати це за будь-яку ціну. Так, це неприємно, але ми сильні та мужні. Ми багато чого пережили і, напевно, ще встигнемо пережити. Труднощі лише спонукають нас працювати завзятіше, бо на нашому боці правда, зло ніколи не переможе. Ми просимо вас у випадку зливу не дивитися та не розповсюджувати інформацію стосовно Stalker 2 Heart of Chernobyl, бо застарілі та розробницькі робочі матеріали можуть розмити враження від фінальної ідеї, яку ми заклали у гру. Дочекайтесь, будь ласка, фінального виходу. Ми всім серцем віримо, що вам дуже сподобається. Але, щоб там не було, найважливіше – це ви. Ми розчулені реакцією нашої спільноти і так сильно відчуваємо вашу підтримку. Дякуємо вам за це від усієї команди розробників. Наша справа зробити все, щоб доробити гру та докласти максимум зусиль, Аби ви отримали від неї задоволення. Дочекайтеся, будь ласка, ми віримо, що воно того варте. Ваша підтримка – це те, що надихає нас кожного дня. Слава Україні! Кінець цитати. На мою думку, не вистачає додати, щоб вони йшли за російським воєнним кораблем. В цілому тут зрозуміло, що розробники не підуть на шантаж, і за це їм великий респект. Ну що ж, ось таке відео у мене вийшло. Якщо воно вам сподобалось, то вліпіть вподобайку. Ну що ж, грайте, не заляпайтесь, а ми зустрінемось в новому відео.